Хочу познайомити вас ще з однією цікавою рослиною. Це Орлая. Я вирощую її вперше. Взагалі вона рекомендується у флористиці як наповнювач до букетів. Квіточка ніжно-білого кольору. Звичайно, коли її вирощувати не через розсаду, я надіюся, що вона буде набагато шикарніша, але це вже в майбутньому я собі прийму до уваги. А так я вирощувала через розсаду, і квітів у мене не досить багато, возні було багато з проростанням, але тепер уже буде зовсім інший метод. Пізніше я вам покажу, як я її буду вирощувати. Але поки що вам хочу сказати, друзі, <clears throat> що вона вирощується не тільки як флористичний матеріал, як наповнювач до букетів, а як елемент сухоцвітів. А саме використовуються її ось ці насінневі коробочки. Бачите, які вони цікаві. І я надіюся, що їх уже мені пора зрізати. Так, тут вони не дуже високі, але то нічого. І я думаю, що її можна попробувати і висвітлити, і пофарбувати. Ось така чудо-квіточка. Буду збирати насіннячко.